Пролунав дзвін пам'яті. У Івано-Франківську вшанували загиблих бійців у російсько-українській війні.
Він, по-перше, любив життя. Не сталося.
Тримав позиції на Донецькому напрямку. Історія бійця Нацгвардії Михайла Селіванова.
Ми стоїмо в окопі, падає дощ, прилипає форма до тіла, але ми стоїмо.
Евакуація людей із зони бойових дій та допомога жителям прифронтових територій. У Івано-Франківську відкрили виставку світлин Укрзалізниці.
Потяги відходили з Києва е, з людьми, а приходили з гуманітарною допомогою.
Чотири державні нагороди та одинадцять за заслуги перед Прикарпаттям вручили сьогодні родичам загиблих у російсько-українській війні захисників. У меморіальному сквері пролунав за ними дзвін пам'яті. Під гімн України присутні віддали шану полеглим героям. Вшанувати пам'ять загиблого військовослужбовця Володимира Савчака прийшов батько Петро Савчак. З його слів, син родом із села Ямниця, що на Івано-Франківщині. Каже, Володимир боровся проти російських загарбників з дві тисячі чотирнадцятого року.
Він в напрямках був у Києві спочатку, потім у Харкові, з Харкова вже, як хлопці сказали, він був під Бахмутом. Загинув у село Донецька, село Вербівка. Це двадцять восьмого лютого було б йому цього року, двадцять третього року, було б йому сорок два роки.
Помолитися за полеглого на війні Григорія Мисюги до меморіального скверу прийшла його дружина Олена Абрамова. Вона розповідає, її чоловік служив у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Він загинув двадцять п'ятого липня на Донеччині.
Він ще з чотирнадцятого року був на війні по вісімнадцятий рік в АТО. Потім пішов з самого першого дня, двадцять другого, ой, двадцять четвертого лютого. Він, по-перше, любив життя. Не сталося. Він був командиром в десятці, він вчив дітей, ну, ті, що нема, ну, не вміли воювати, вчив. Все, що знав, він передавав. І в останньому бою він, перед тим, як дзвонив, казав, що це, по-моєму, ну, вже останній бій.
Він відчував.
Начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Івано-Франківській області Володимир Веркалець каже, церемоніал «Дзвін пам'яті» у меморіальному сквері проводять щомісяця.
Ми будемо нагороджувати посмертно тих захисників України, які отримали державні нагороди і отримали також найвищу нагороду у Прикарпатті за заслуги перед Прикарпаттям. На сьогоднішній день ми маємо таких п'ятнадцять нагород, чотири нагороди буде державні і одинадцять нагород за заслуги перед Прикарпаттям. Одна нагорода буде посмертно Богдана Хмельницького третього ступеня і три нагороди за мужність третього ступеня.
Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Чекає перемоги у російсько-українській війні та мріє потрапити на чемпіонат світу з боксу в Лондоні. Боєць Національної гвардії Михайло Селіванов від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів боронив Україну на Донбасі. Зараз він проходить реабілітацію у Івано-Франківську після поранення. До війни військовослужбовець займався боксом, отримав звання майстра спорту та відкрив власну школу для дітей.
На жаль, осколки не витягнули з мене. Вони залишилися в мені, але так як я казав, що я спортсмен, я ще планував поїхати на чемпіонат світу осінню двадцять другого року, але не зміг, так як війна. Я надію, що вона закінчиться якнайшвидше, може цього року, може наступного, ну, знає лише один Господь Бог, але я надію, що вона закінчиться швидко. І я все-таки поїду в Лондон на чемпіонат світу.
Михайло Селіванов каже, великий спорт йому завжди подобався.
Ну, я виступав три рази на чемпіонаті Європи і два рази на чемпіонаті світу, то я бився з москалями не раз. <laughs>
З дві тисячі чотирнадцятого року Михайло Селіванов проходив строкову службу, а згодом підписав контракт з Нацгвардією. Перші місяці повномасштабної війни були складними, каже боєць, адже підрозділи не мали такої потужної військової техніки, яка є зараз. Михайло тримав позиції на Донецькому напрямку.
Якщо згадати останній виїзд, то він був тяжкий тим, що, наприклад, дві сутки ми, дві-три сутки ми стоїмо в окопі, падає дощ, прилипає форма до тіла, але ми стоїмо, тримаємо оборону і там в болоті все. Немає можливості ні поспати навіть півгодини, тому що все в калабанях, все, все в воді, холодно дуже. Зараз вже трошки потепліло, але тоді було досить холодно.
Згодом Михайло Селіванов разом з побратимами боронили Україну на Луганщині. У перший день на новому напрямку почалися масивні обстріли, розповідає боєць.
За той день було дуже багато атак піхотних, три атаки піхотної було, і вночі була ще четверта атака піхоти. Ну, ми всі успішно відбили, артилерійні наступи були, і вони скидали і газ на нас з дронами, то От мав я противогаз, надів, надів його, і далі такий туман був, і все було в тумані, і з газу ми відстрілювали в цьому тумані.
За словами військовослужбовця, на другий день атаки з дронів повторилися. Внаслідок них боєць отримав поранення. Побратим допоміг накласти пов'язки на плече та спину. Із пораненнями Михайло Селіванов продовжив тримати позицію двадцять шість годин.
На рації я чув, що у нас поранені. У нас є чотири чоловіка триста. І каже, всім відірвало ноги. Це, ну, ми підбігли туди. І це. Ну і пробували їх евакуювати, але насправді там не всім, там лише трьом, а одному руку перебило. То цей з рукою він вижив, а останні хлопці, на жаль, загинули.
Михайло Селіванов, маючи тяжкі поранення, не зміг залишити пораненого побратима, двадцятирічного Богдана Ваківа.
Я виліз на Б Т Р, тримався на ньому і Богдана притиснув до грудей міцно і казав йому: тримайся, тримайся, кажу, ми виживемо, все буде добре. Але, на жаль, я ще дивився, в нього ще він ще дихав, серце ще билося, але на третій частині того відрізку е- шляху, то він це, його серце перестало битися.
У бою на Луганщині, який тривав майже п'ятдесят чотири години, Михайло отримав поранення в руку та плече. Каже, у тілі залишились осколки ворожої вибухівки.
Лікар сказав мені не ризикувати і не витягувати осколки, тому що там йдуть нервові закінчення, сухожилки, що просто вони можуть при операції їх пошкодити і наробити ще більшої біди.
А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. На поки розум од думок не згіркше, не будь рабом, а смійся, як раблем. Тож веселіться.
Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
По три громади із Закарпатської, Чернівецької та Івано-Франківської областей братимуть участь у проєкті «Співпраця задля впровадження систем енергетичного менеджменту в територіальних громадах». Зі слів виконавчого директора Агенції розвитку О Т Г Прикарпаття, яка реалізує цей проєкт, Ігоря Мельничука, громади навчатимуть, як правильно в сучасних умовах економити енергоресурси.
В громадах є достатньо можливостей для створення потужностей альтернативних джерел енергії. І тому чим менше ми будемо залежати зовні від, від енергії і мати більше своєї, тим буде така громада більш енергетично ефективна. Проект передбачає укомплектування дев'яти територіальних громад інструментами енергетичного менеджменту. Це, власне, будуть прилади, обладнання, техніка, яка дасть змогу ефективно заміряти і робити пропозиції для покращення.
енергетичного використання.
Одна із громад, що бере участь у проєкті, Долинська. Її очільник Іван Дирів розповідає, що у місті з дві тисячі дев'ятого року впроваджують енергоефективність. Найбільшим проєктом у цій сфері, каже, була термомодернізація багатоквартирного житлового фонду.
В рамках європейського проекту комдепівського та ми змогли утеплити тридцять відсотків житлового фонду. Тобто з ста будинків, які є в долині, багатоквартирні, тридцять вдалося комплексно термомодернізувати від цоколя до горища. Повністю весь будинок. Не там окремі елементи, не квартири, а повністю весь будинок. Проект був на умовах співучасті, співучасті, європейські кошти, кошти міської ради, а також кошти громадян. Економія склала приблизно двадцять чотири відсотки в кожній платівці за енергоносій. Ну, це дуже багато.
Зі слів голови Івана Дирєва, представники Долинської громади будуть не тільки вчитися чогось нового, але й ділитися своїм досвідом. Для Галицької громади участь у такому проєкті буде новою, каже заступниця міського голови Вікторія Дебенко.
Основний позив енергоменеджменту – це в тому, що люди пройдуть навчання, будуть мати непересічний досвід на теренах Прикарпаття, будуть обізнані в таких тонких технічних сферах і будуть навчені працювати з відповідним обладнанням.
Експерт з енергозбереження та модератор сьогоднішньої конференції Максим Карпаш каже, що енергоменеджмент зараз є важливим, адже більшість громад не знає, яку кількість енергії вони насправді споживають і як її можна зекономити.
За дрібними винятками ніхто не знає, скільки дійсно споживає громада. Як ви можете досягати економії, якщо ви не знаєте, скільки ви споживаєте? Працює такий психологічний ефект, коли ти скорочуєш своє споживання, як тільки ти починаєш точно розуміти, скільки ти споживаєш. Це кожен з глядачів, наших слухачів може почути на собі. Так, в тебе є лічильник, ти на нього час від часу дивишся і все-таки економиш, підсвідомо. Взагалі практика світова говорить, що від десяти до двадцяти відсотків економії з'являється тільки в момент вимірювання чогось. Це така практика, і для всіх громад я рекомендую почати міряти, скільки ви дійсно витрачаєте. Не в грошах,
Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Виставку «Єднання заради майбутнього» відкрили сьогодні на залізничному вокзалі у Франківську. На світлинах евакуація людей та їхніх домашніх улюбленців із зони бойових дій, допомога жителям прифронтових територій та робота залізничників впродовж року повномасштабного вторгнення армії Російської Федерації в Україну. Як розповів Суспільному заступник начальника станції Івано-Франківськ Роман Іваницький, протягом року війни працівникам Укрзалізниці потягами вдалося евакуювати майже чотири мільйони людей, зокрема мільйон дітей, а також сто п'ятнадцять тисяч тварин.
Вокзали саме стали тим місцем, яке приймали евакуаційні поїзди людей е, з Східної України, з Покровська, з Краматорська, з Запоріжжя, з Дніпра, з Полтави. Прибували переповнені вагони. Я сам був свідком того всього в перші дні війни, коли з одного вагона виходила така маса людей, що ти просто не міг зрозуміти, як вони там не те, що помістилися, як вони їхали всю цю страшну дорогу, але люди виходили, тут їх вже зустрічали, поселяли, годували.
Розглядає світлини на вокзалі волонтер з Києва Гліб Фіщенко. Чоловік очолює благодійний фонд «Волонтерський рух Вільні». Каже, світлини викликають в нього змішані відчуття, особливо якщо пригадати українські вокзали в перші дні повномасштабної війни.
Сенс був в тому, що потяги відходили з Києва е, з людьми, а приходили з гуманітарною допомогою, з військовою допомогою. І е, це був такий, е, такий обмін. Е, да, е, це те, що давало, це те, що давало віру в перемогу. Я вважаю, що герої без зброї також і люди, які працюють в Укрзалізниці, тому що в таких умовах, наприклад, у Краматорську, Слов'янську, працювати дуже тяжко, але люди все одно працюють. Вони дають людям надію.
На виставці представили світлини українських фотографів, а також фотокореспондентів Укрзалізниці. Артем Свєчніков розповідає, ці фото попри біль показують й інші щирі емоції українців. Найбільше, каже чоловік, йому сподобалася світлина, об'єднані бажанням прихистити найдорожчих та викликати посмішку серед хаосу, бо вокзал став місцем єднання.
Тут ми були е, вразливі, але водночас були згуртовані і разом, і переживали своє горе. Тут е, нам хоч і було страшно, але е, люди один одному допомагали, підтримували, незалежно хто ти, звідки ти.
За словами Романа Іваницького, виставку «Єднання заради майбутнього» презентували на вокзалах в Ужгороді та Чернівцях. У Івано-Франківську світлини експонуватимуть впродовж двох тижнів, опісля виставка вирушить іншими містами України. Діана Коржук, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.